Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Передвиборча кампанія триває. Міська виборча комісія сформувала районні тервиборчкоми. Надійний тил у День танкіста подяки від Генштабу отримали криворізькі волонтери. Кривбас має бути. З надією на відродження легендарної команди розпочинає свою роботу нова громадська організація. Згубне зілля із широкою рекламою. Наркологи радять не применшувати загрозу сумішей для куріння. Осінній пікнік. Вихідними в оновленому сквері по вулиці Харитонова провели традиційний фестиваль шашлику. «Обійми мене» – цікавий флешмоб влаштували вихідними вродливі і щедрі на обійми криворожанки. Передвиборча кампанія триває. одинадцятого вересня у Кривому Розі визначали кандидатури складу районних тервиборчкомів, розповідає Валерій Кожухар.
Відповідно до вимог закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія розпочала процедуру формування районних виборчих комісій у передбачений чинним законодавством термін, а саме не пізніше, ніж за сорок дві доби до проведення виборів. Відповідно до частин першої та другої статті двадцять другої цього закону, районні комісії формуються у кількості від дев'яти до вісімнадцяти осіб за поданням зареєстрованих міських організацій політичних партій. До складу територіальних комісій включається не більше ніж по дві кандидатури від кожної партії, про утворення депутатських фракцій яких оголошено на першій сесії Верховної Ради поточного скликання. Це партії «Блок Петра Порошенка», Народний фронт, Опозиційний блок, Політична партія об'єднання «Самопоміч», Радикальна партія Олега Ляшка та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Від інших суб'єктів виборчого процесу до тервиборчкому включаються по одній кандидатурі. Якщо кандидатур від такої категорії суб'єктів більше, ніж вакантних місць у територіальних виборчих комісіях, то їхнє представництво визначається шляхом жеребкування. Ця процедура, визначена чинним законодавством, вже проведена міською виборчою комісією. Загалом до роботи у районних виборчих комісіях надійшли заяви на двісті десять кандидатур від двадцяти суб'єктів місцевих виборів. Обов'язковому включенню підлягали вісімдесят чотири кандидатури. Решта, а саме сто двадцять чотири кандидатури, визначались саме шляхом жеребкування.
На жеребкування ми виносили питання із всієї кількості поданих заяв обрати шість, а де є необхідність, сім додаткових членів комісії, які пройшли по результатам жеребкування. По районним комісіям до Тернівської, Жовтневої, Саксаганської, Довгинцівської, Дзержинської та Центрально-міської Комісій було додатково шляхом жеребкування по шість членів комісії і в Інгулецьку сім. Всі територіальні виборчі комісії сформовані.
Більш детально з результатами жеребкування можна ознайомитись на сайті виконкому міськради.
Криворізькі військові героїчно відстоюють незалежність країни. Чимало бійців сімнадцятої танкової бригади нині виконують свій обов'язок у зоні АТО. У День танкіста міністр оборони України відвідав наших земляків, аби привітати зі святом. За мужність і самовідданість військовослужбовці отримали подарунки, премії та відзнаки. Нагороди знайшли героїв безпосередньо у зоні конфлікту. Нам вдалося зв'язатися телефоном з одним із офіцерів бригади.
Было очень приятно, что накануне нашего профессионального праздника, Дня танкиста, который, к сожалению, так получилось, что в этом году проводим в зоне проведения антитеррористической операции, под нас поздравил лично министр обороны Украины. Отметил необходимость танковых подразделений, вручил награды и лично пообщался с личным составом воинской части. Наградили порядка пятидесяти человек. Были награды плана согласно статута Збройных сил Украины. А именно это были знаки пошаны за зразковую службу, именно часы от министра обороны и грошова премия.
У День танкістів відзначили криворізьких волонтерів, які протягом усього конфлікту на сході країни підтримували бійців сімнадцятої танкової бригади. Більше розповість Софія Скиба.
У День танкістів військовослужбовці сімнадцятої танкової бригади зібрались біля меморіалу неподалік своєї частини, аби вшанувати воїнів минулого століття і сьогодення. Їх часто звинувачують у тому, що не на передовій. Та робота криворізьких волонтерів-ремонтників тут, у тилу, не просто необхідна, а часом буває і просто рятівна. За понад півтора роки своєї роботи вперше, за словами волонтерів, їм було вручено подяки від керівництва Генерального штабу Збройних сил України.
Ці волонтери займалися броніровкою танків. Кон- е, Броніровкою танків і Б М П. Це команда, яка е, спеціалізується у цьому, ну, це наша ніша.
Багато допомогла у бою їхня робота, що ми, за що ми дуже вдячні їм. Е, Ну, техніка, яка була зроблена пер- першоначально, е, я так розумію, вона була для наступу. Зараз зроблена більш захищена Бокові частини танків, також о, зад танку, де, ну, мало було захисту, мало броні, мало динаміки. Зараз зроблено дуже багато, також захищена башта, яка знаходиться зверху на танку, яка теж має великий захист екіпажу, який знаходиться в ній.
Почесною відзнакою за заслуги перед Збройними силами України було нагороджено Андрія Садила. Та чоловік каже, це заслуга всієї команди, яка працює заради захисту бійців.
Основная масса людей, которые уже год, кто год, кто полтора, кто меньше, кто больше, занимается помощью. Им, в принципе, они здесь не за наградами, не за дипломами, не за медалями, а от чистого сердца.
Втім, кажуть волонтери-ремонтники, яких сьогодні у місті понад п'ятдесят, подібні подяки завжди піднімають їхній бойовий дух.
Звичайно, вони більш корисні тут, тому що, ну, на передовій поки є кому бути, а от захищеність машин маленька, для того більше їм, звісно, краще працювати тут.
З поверненням бійців АТО додому гостро постає проблема їх реабілітації і лікування. В Криворізькому районі це питання вирішують силами громади за допомогою фонду підтримки розвитку Криворізького району, сприяння районної влади та громадських організацій. У місцевій лікарні функціонують чотири палати для бійців. Про умови лікування, розміри допомоги та нове медичне обладнання у наступному сюжеті.
У Криворізькій центральній районній лікарні від початку військового конфлікту на Сході з'явилась нова категорія пацієнтів – учасники АТО. Тож бойові дії поставили громаду Криворізького району перед проблемою реабілітації та лікування постраждалих військових. Фінансове забезпечення взяла на себе районна рада разом з місцевими аграріями.
Із Криворізького району на сьогоднішній день призвано майже шістсот чоловік. І е, другий, е, коли зараз розпочалася демобілізація, районною радою прийнята програма по е, підтримці медичного, е, будемо говорити, забезпечення і е, харчового забезпечення воїнів, які проходять реабілітацію.
Ще в квітні палати для інвалідів Великої Вітчизняної за сумісництвом стали палатами для учасників АТО. Кімнати відремонтовані, затишні, з новими холодильниками і постільною білизною, придбаними за кошти Фонду підтримки розвитку Криворізького району. А сьогодні в ці спеціалізовані палати було передано три телевізори. Комфортна атмосфера має допомогти найшвидшому одужанню хворих. Нещодавно Асоціація міжнародних автоперевізників придбала лікарні по десять функціональних ліжок, каталок, ходунків та інше обладнання, нині розподілене по відділенням.
Це гуманітарна допомога в виді медичного обладнання. Воно зручне для роботи. Саме перш за все врачів, і дуже воно потім потрібно для реабілітації больних. У нас все одно бюджету коштів в такому об'ємі не було і не буде. А люди допомогли, їм дуже велика вдячність за це.
Каталки для тяжкохворих, Приймальне відділення, відділення терапії, неврології і клініко-діагностичне відділення. Тобто ці відділення, де перебувають хворі, які не завжди можуть самі ходити. Ліжка розподілили таким чином, що потреба в них є в реанімаційному відділенні, ми туди два ліжка розподілили, гінекологічне відділення і хірургічне, там, де оперують, і ліжка, які ми розподілили в неврологічне відділення.
За кошти фонду до роботи з бійцями залучаються і психологи Криворізького П Н Д. Не обходиться і без допомоги громадських організацій. В палатах для бійців, двох в неврології і двох в терапії, з моменту їх відкриття вже проліковано двадцять сім чоловік. А за увесь час АТО лише в неврологічному відділенні було оздоровлено більше сотні бійців. Контузії, ушкодження головного і спинного мозку, периферійної нервової системи, діагнозів багато, і лікарі кажуть, окрім медикаментозної підтримки, треба створити для хворих гідні й затишні побутові умови.
Стараємося, щоб ці палати були максимально приближені, приближені в плані побутових умов до домашньої обстановки. Тому що ці люди, які роками були в окопах, в землянках, в більшу чергу потребують, мабуть, не медичного, а психологічного підтримання. Фонд нам виділив кошти, у нас додаткове харчування цих хворих і медикаментами вони в повному обсязі.
Медики районної лікарні вже не вперше допомагають встати на ноги Івану Левковському, нині демобілізованому бійцю, а свого часу працівникові місцевої швидкої. Будучи добровольцем, Іван втішений такою самовіддачею небайдужих.
Я был здесь на лечении в феврале месяце, с пневмонией попал сюда. Поэтому от этого, с того момента на сегодняшний день, я вам скажу, стало еще лучше э, в том плане, что не только люди, но и наши местные власти очень много обращают внимание, помогают нам. Дом есть дом, дом, э, говорят, и стены лечат, но здесь м, хочется находиться до того периода, м, то есть просто приятно.
Представники райради зазначають, в таких складних умовах аграріям важко профінансувати увесь обсяг реабілітаційних заходів для військових і без спонсорської, і тим паче державної допомоги повернути захисників до здорового життя буде вкрай складно.
Криворізькі інспектори ДАІ знайшли вкрадену місяць тому автівку. Подробиці далі.
Прямо з гаражного кооперативу вісімнадцятого серпня викрали автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім. ДАІ та Саксаганський райвідділ міліції знайшли автівку та викрадача. З'ясувалося, що цей чоловік вже мав проблеми із законом.
Принятыми мерами розыска совместно с розыском Саксаганского райотдела автомобиль, а также угонщик были задержаны.
Э, Ним оказался преступник, который ранее судимый за угоны, также находится в розыске в активном Терновским районом отдел милиции. В настоящее время идет следствие.
Тож у власника автівки є надія на повернення свого залізного друга. Щойно правоохоронці завершать розслідування.
Інформаційний випуск триває. Далі розкажемо про таке. Кривбас має бути. З надією на відродження легендарної команди розпочинає свою роботу нова громадська організація. Згубне зілля із широкою рекламою. Наркологи радять не применшувати загрозу сумішей для куріння. Осінній пікнік. Вихідними в оновленому сквері по вулиці Харитонова провели традиційний фестиваль шашлику. «Обійми мене» – цікавий флешмоб влаштували вихідними вродливі і щедрі на обійми криворожанки. Футбольна спільнота Кривого Рогу заявляє про наміри відродити футбольний клуб «Кривбас». Для цього створили громадську організацію та команду обласного рівня. Та плани на майбутнє цим не обмежуються, продовжить тему Олег Хендриксон.
Два роки тому Кривий Ріг залишився без головної команди міста. Фінансові проблеми Кривбаса, здавалося, поставили хрест на очікуваннях фанатської торсиди бачити футбол найвищого гатунку. Попри плин часу, Кривбас зберіг значну частину своєї аудиторії, котра не полишала мрії про відродження улюбленого клубу. Навколо цієї ідеї об'єдналися колишні гравці, випускники дитячої школи Кривбас вісімдесят чотири, батьки та вболівальники. Було вирішено створити громадську організацію «Кривбас має бути».
Наша общественная организация не касается ни- никакой политики. Не мы хотим желание такое пойти по пути э, громадской организации, которая вос- возродила футбольный клуб в городе Ровно, Верес. Зарегистрировали громадскую организацию и путем членских взносов граждан, желающих поучаствовать в этом возрождении, сейчас в данный момент команда заявилась во вторую лигу и успешно выступает в ней.
Нова громадська організація розпочала роботу. Серед перших кроків – створення команди обласного рівня, кістяк якої складатимуть вихованці школи Кривбас вісімдесят чотири. Хлопці встигли зіграти лише декілька матчів, але вже дивляться в майбутнє, мріють заявитися до другої ліги.
Я буду все для этого делать, работать над собой. В команде хорошее настроение внутри, то все хорошо. Ну, несмотря на условия, которые, то мы все равно, ну, работаем хорошо, выполняем всю работу, которую тренер задает.
Объективно они не выиграют вторую лигу, это однозначно. Лично вот этот состав, который сейчас находится, он не выиграет вторую лигу, но может попортить нервишки очень многим. И я хочу, чтобы вы правильно понимали, что вторая лига будет не вся основана на этих мальчиках. Эти мальчики только на область. А когда будет уже у нас заявка на вторую лигу, когда нам дадут добро, когда у нас будут финансы, когда у нас будет поддержка, мы будем собирать на вторую лигу футболистов совсем других.
Серед учасників нової громадської організації професійний футболіст Тарас Стретович. Каже, наразі займається радше адміністративною діяльністю, але з радістю повернеться на зелений газон у якості гравця.
В свое время я и В «Динамо» был, и меня пригласили в «Кривбасс», я перешел в «Кривбасс», хотя все отговаривали, не нужно этого делать, там, не хотели, но это моя родная команда, мне очень хотелось играть за «Кривбасс», и поэтому и сейчас, опять же, я с большим удовольствием буду играть за футбольный клуб «Кривбасс».
За словами наших співрозмовників, наразі гостро стоїть питання фінансів, а точніше їх відсутності. Завдяки добровольчим пожертвам криворіжців на рахунок громадської організації надійшло сімдесят тисяч гривень. А для участі в першості другої ліги потрібен хоча б семимільйонний бюджет. Тож учасники громадської організації звертаються до прихильників гри номер один із пропозицією разом повернути великий футбол до Кривого Рогу. З усіма питаннями радять звертатися, відвідавши офіційні спільноти громадської організації в соціальних мережах або завітавши на сайт. Він відкриється впродовж найближчих днів.
Реклама – двигун торгівлі. Це правило успішно діє в усіх сферах бізнесу, у тому числі й нелегального. Зухвалу рекламу наркотичних засобів вже тривалий час можна побачити і в Кривому Розі на стінах будинків і тротуарах. Що криється за новомодними сумішами, дізнавалася Альона Ільченко.
Ось такі трафаретні написи інформують, де саме можна замовити певні різновиди синтетичних наркотиків. Підприємливі ділки пропонують придбати переважно спайси, так звані суміші для паління, солі та аромамікси. Популярності серед любителів кайфу спайс здобув в останні кілька років. Занадто привабливими виявились його дешевизна та вільний продаж. У складі цих буцімто легальних сумішей безневинні трави, які насправді обробляються концентрованим психостимулятором.
Это действующее вещество марихуаны, только синтетического происхождения. Чревато чем? Это нарушение работы нервной системы, это нарушение психики, это при систематическом приеме формирования зависимости.
Руйнівна сила спайсів вражає. Цей синтетичний наркотик за короткий час здатен понівечити психіку людини. Бувалі нарколюбителі розповідають, найбільш екстремальним в їхньому середовищі вважається вводити розчин спайсів ін'єкційно. І тут же додають, такий екстрим триватиме максимум три місяці.
На сегодняшний день хуже наркотика нету. Даже пресловутый крокодил, он с людьми такого не делает. Состояния бывают разные. Бывает состояние какой-то воз- возвышенности, бывает состояние дебила, а бывает, тебе просто как шарахает, как молотком по голове. Люди падают, лица себе царапают. Происходят нервные приступы. У некоторых заканчивается большевиком, гейковкой.
Під час зйомок сюжету з'ясувалося, про згубний наркотик знають переважно ті, хто з ним давно на «ти». Більшість опитаних нами пересічних городян і не чули про спайси. І тут би зрадіти, однак передчасно, бо допитливість найбільш притаманна молоді.
Це наркотик, знаю, дуже шкідливо для здоров'я.
Возле каждых домов есть принт, там скайп указан, все дела, аналог, Л С Д.
Новый рак нашего общества.
Ну, как, э, к сожалению, все на него закрывают глаза. Это ни для кого не секрет.
Проспект Гагаріна, дев'яносто восьмий квартал. Просто перед педагогічним університетом красується один з багатьох рекламних написів. Дівчата, а чи знаєте ви взагалі, що рекламують під вашим навчальним закладом?
Ні, первый раз видю.
Ну, я відкрию вам таємницю, це наркотичні речовини, такі як спайси, Л С Д. Чули щось про це?
Да. Да. Ну, реклама в интернете была, то есть и в, и в группах э, ВКонтакте вылаживали то, что эти, эти, эти именно надписи.
Мы не обращали внимания. Ну, конечно, это безобразие.
Ну, вже понад півроку ця реклама тут. І взагалі знаєте ви, що таке спайси та Л С Д?
Нет. Ну, это надо тогда не с нами общаться. Да, я, например, тоже не знаю.
А со студентами?
Во-первых, со студентами проводить работу, а во-вторых, с администрацией.
Да. Наркологи та психіатри б'ють на сполох та закликають до цього ж батьків. Адже діти та підлітки все більше приохочуються до спайсів, зводячи цю згубну звичку в окрему субкультуру.
На сегодняшний день они обособлены, это закрытые группы, предельно закрытые. Родители даже не подозревают. Если раньше они проверяли, родители, локтевые суставы, вот, где-то смотрели какие-то э, внешние какие-то признаки были, состояние, допустим, зрачка, то сейчас как бы очень сложно определить, где ребенок, под каким он кайфом.
Працівники ВБНОНу за рекламу наркотиків не відповідають. Натомість розповідають, чому приналежність спайсів до наркотичних речовин складно визначити. Перелік наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів регулюється відповідною постановою Кабміну. І притягнути до кримінальної відповідальності за збут чи зберігання можна, якщо вилучена речовина є у зазначеному списку. А оскільки хіміки-умільці постійно змінюють склад концентрату, яким обробляються суміші для куріння, то їхні розробки потрапляють до переліку вже після виходу нового продукту на ринок, та й то далеко не одразу.
Были внесены эти вещества в таблицы в последний раз в декабре месяце две тысячи четырнадцатого года. То есть на сегодняшний момент мы работаем, э, выявляем вещества, и привле-, как бы люди привлекаются к уголовной ответственности как за незаконный сбыт, так и за незаконное хранение, согласно тех данных, которые имеются в этих таблицах.
Лишатися примарними наркоторговцям доволі легко. В їхній злагодженій бізнес-системі реклама лише гвинтик. На руку і незареєстровані сім-карти, і плаваючі ай пі-адреси сайтів, і спрощена схема замовлення наркотика. Така схема зветься «закладки». Замовлення можна зробити за вказаними номером телефону, адресою скайпу чи на сайті. Далі нехитра схема. Після оплати на картрахунок замовнику приходить повідомлення, в якому зазначене місце схованки товару. Надійшло повідомлення, в якому вказано, де саме чекає на нас наше замовлення. Тут пишуть, що ми повинні дістатися дитячого майданчика, і в одному з двох гумових колес червоного кольору на нас чекає наш товар.
Ми на місці, і ось воно, наше замовлення. Просто зараз у моїх руках так легко придбаний наркотик. Звісно, він не буде використаний за прямим призначенням. Спайс буде утилізований. Альона Ільченко, Артем Мельник. Спеціально для програми «Місто».
На початку жовтня у Кривому Розі вперше відбудеться міський фестиваль психології та психотерапії. Провідні спеціалісти міста пропонують відвідати майстер-класи різноманітної тематики та знайти відповіді на питання, які сьогодні турбують городян. На засіданні організаторів заходу побувала наш кореспондент Інна Борон.
Час від часу людина потрапляє в складні ситуації, пов'язані з роботою, вихованням дітей, особистими відносинами або пошуком свого місця у житті. Вірні психологи в особі подружок і кумів найчастіше самі потребують допомоги, і їх вплив перестає задовольняти душевні потреби. Фахівці-психологи стають все більш затребуваними.
Люди говорят: а я не знал, что в городе такое происходит, или э, я не знаю, куда обращаться, если мне нужен психолог, или а я уже больше года езжу к психологу в другой город, или консультируюсь по скайпу. И исходя из таких обращений жителей Кривого Рога, мы э, решили организовать фестиваль для того, чтобы они увидели, узнали и имели возможность, если им э, хочется развиваться, реализовывать себя или решать какие-то трудности свои, они знали, куда они могут обращаться.
Протягом двох днів кожен учасник фестивалю відвідає чотири масштабних майстер-класи, тематику яких обиратиме самостійно із запропонованих тем. Серед них педагогічна та гештальт-психологія, образотворча, лялькова, танцювальна та арт-терапія. Захід буде цікавим і для дипломованих спеціалістів у сфері психології та психотерапії, стверджують організатори.
Кроме того, у нас есть э, психологи-студенты, которые выпускаются из э, вузов и э, знают, что им нужно идти куда-то работать, но они понимают, что им нужно примыкать к какому-то психологическому сообществу для того, чтобы э, э, ну, иметь уже такую узкоспециализированную практику.
Організатори впевнені, що цей фестиваль відкриє учасникам нові можливості, тому вже сповнені планів на наступний рік.
Наш фестиваль запланирован как ежегодный. А, В следующем году, я думаю, мы вот, да, вырастем. Мы планируем задействовать, да, и самую маленькую группу детей для того, чтобы вот родители могли прийти вместе с детками. Это будут организованы группы э, там, с воспитателями, с психологами сопровождающими, которые займут деток на весь день вот, тоже какими-то полезными развивающими занятиями.
Стрес, який другий рік поспіль масово охоплює громадян нашої країни – війна на Сході. Бійці, постраждалі на фронті та члени їх сімей особливо потребують кваліфікованої психологічної допомоги, тому до участі у фестивалю вони запрошуються безкоштовно.
У вихідні у Центрально-міському районі пригощали смачними шашликами. Традиційний фестиваль зібрав у впорядкованому сквері по вулиці Харитонова рекордну кількість учасників та гостей. Репортаж з осіннього пікніка далі.
Вже другий рік поспіль у нашому місті проводиться фестиваль шашлику, багатолюдний пікнік для шанувальників дозвілля на свіжому повітрі та якісної кухні.
В фестивале принимают участие очень много ресторанов и кафе нашего района, которые будут состязаться в фестивале и приготовлении шашлыка, э, дегустация которого будет произведена. И, естественно, конечно, будет отмечена номинация за лучший шашлык две тысячи пятнадцатого года.
На фестивалі можна було не тільки поласувати щойно приготовленим шашликом, а взяти участь у розважальній програмі для усієї родини. Це майстер-класи від кращих кухарів з приготування шашлику, вікторини й конкурси, бармен-шоу, дитяча анімація, різножанрова концертна програма.
Наші люди гідні такого відпочинку, а зароблені кошти іще й допоможуть нашим співвітчизникам, учасникам АТО.
Volkswagen Центр Кривой Рог является партнером этого праздника. В этот прекрасный осенний теплый день мы хотим поздравить с праздником всех жителей города Кривого Рога. Желаем всем в этот день прекрасного настроения, радости и улыбок.
За традицією фестиваль пройшов у сквері по вулиці Харитонова, який був заснований як ботанічний сад студентами педагогічного інституту. На площі понад сім гектарів у дендрарії була зібрана колекція рідкісних рослин. Деякі з них збереглися до сьогодні. Організатори фестивалю подбали про те, щоб привести сквер до належного стану.
Хотелось бы поблагодарить э, всех небезразличных людей, которые принимали участие в благоустройстве этого красивого места, которые своим трудом и временем и средствами э, смогли так прекрасно благоустроить это место.
Этот сквер получит новую жизнь. Здесь будут высажены новые деревья. Новые клумбы обретут свое предназначение. В центре этого сквера планируется создать зеленый лабиринт. Зеленый лабиринт включает в себя не только насыщение воздухом и красивое насаждение. На самом деле это лабиринт, который будет развивать мышление у детей, так же само и у взрослых.
Депутат міської ради Дмитро Шевчик вручив подарунки кращим юним спортсменам міста, переможцям всеукраїнських міських та районних змагань. Атмосфера гарного настрою та смачні страви повністю виправдали гасло фестивалю «Повітря, сонце та шашлик. Криворізький наш пікнік».
У суботу криворіжці обіймалися. Ідею всесвітньо відомого флешмоба під назвою «Вільні обійми» у нашому місті реалізувала група ініціативних дівчат. Чи варто сумніватися, що їхня хода вулицями міста та теплі обійми зустрічним перехожим припали до душі? Як все було, бачила Альона Ільченко.
Куди не глянь, всюди плакати із яскравими написами. На кожному з них лише два слова, подекуди на різних мовах. Але все це промовисті заклики до вільних обнімашок. Ті, хто старанно готував ці плакати, сьогодні у білих футболках. Дрес-код зобов'язує. Акція зібрала чимало вродливих дівчат. Усі вони переслідують благородну мету.
Очень интересно обнять весь город, подарить кусочек тепла, кусочек любви и счастья с помощью объятий.
Буду обнимать других людей, чтобы им подарить счастье и любовь.
Ксенія малює червоне сердечко на щоці подруги не випадково. Дівчата говорять, це доволі символічно, адже обнімати перехожих збираються із любов'ю.
Мы хотим донести свою любовь, позитив людям, э, поднять настроение в такой пасмурный день.
Підвищення рівня гормону кохання, гарний настрій та інші приємні відчуття. Все це дарують людям обійми. Говорити про їхню користь можна довго, та не говорити, а діяти вирішили учасниці флешмобу, аби нарешті власним прикладом побудити криворіжців до звички обійматися.
Объятия дают э, человеку а, быть боль, э, чувствовать себя более защищенным, более нужным. А как раз в данное время это то, что нам и нужно. В какой-то степени благотворительность. То есть мы учимся улыбаться, дарить любовь, говорить, что мы открыты для всех и что это очень просто на самом деле.
Із відкритими обіймами учасниці флешмобу попростували проспектом Гагаріна. Реакція городян на Free Hugs була різною. Певну емоційність юних дівчат, які були готові компанією заобнімати перехожих, декому все ж здавалась дивною. Але більшість споглядачів цього неймовірного дійства таки були у захваті.
Мені дуже подобається. Треба більше людей, щоб збиралося на такі е, акції.
Очень неожиданно, но приятно. Сразу возникает улыбка на лице и хорошее настроение.
Що відчуваєте, коли вас обіймають?
Тепло.
Радость, что кому-то надо.
Только радость.
Мне очень нравится, когда меня девочки обнимают.
Вчені стверджують, що для покращення емоційного та фізичного стану людині потрібно не менше, ніж вісім обіймів на день. Тож обіймайтеся, і буде вам щастя. Альона Ільченко, Артем Мельник, Місто, телеканал Рудана. А вот девочек не пропускаем.
Обнімайтеся і будьте ріднішими одне одному. Це була програма «Місто». Свіжі новини завтра у звичний час на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.